Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми розпаковуємо нову іграшку, це пароочисник KARCHER SC 4. Купувала його онлайн з доставкою додому, розпаковую і навіть встигла сьогодні затестити. Тому дивіться!
Та-дам!
Dzień dobry!
SC 4.
І так, розпаковка! Та-дам! Так, тут мають бути насадки додаткові. Це одна коробочка і основна коробочка — це пароочисник. Отакий великий. Зараз я тільки візьму ножик, аби його відкрити. Так, спочатку відкриваємо основну коробочку. Так. Паровий очищувач навіть написано українською. Це якби плюсик. Так, що я тут бачу? Насадка для килимів. Це перша штучка. Інструкція. Така штучка для очищення, мабуть, має бути українською десь написано. Ага, порошок для видалення накипу. Чищущий порошочок. І інструкція. Угу. Є дві тряпочки змінні. Вони кріпляться на клейку таку штучку. Самоклеючися. Окей, лишаю. Швабра. Відкриваємо. Як швабра для пилососа. Ручка в неї піднімається, тобто може бути геть вертикально стояти і в положенні лежачи. Так, це сюди. Подовжувачі трубки. Трубочка одна і друга. Компліт. Так, як мало бути. Щітка. Вона досить таки жорстка. Велика щітка. А може це середня, ще не знаю. Одна щітка є. Насадка з кінчиком завуженим для створення великого тиску. Так, є ця штучка. Далі.
Шланг. Шланг такий довгий. Угу. Не можу тут щось розібратись. Якась кришка. Кришка, не знаю до чого це. Потім буду розбиратися. Ще якась кришка. Теж не знаю. А, це колеса! Це не кришка, це колеса. Все, поняла. <laughs> Так. Сам пароочисник. Вау! Боже, який він гарний. Який він білий. Він не важкий. Він геть не важкий. Так, тут в нього чогось шнурок не заправляється всередину. Він так стоїть. А він так має бути. Він має бути виведений сюди. Він не ховається всередину. Дуже-дуже шкода. Ця шлангочка, вона теж не від'єднується. Так, отут є кнопка, аби натискати. Тут є регулятори пари, наскільки я розумію. Отакі. Так. І отут можна насадки додати. Теж на кнопочку для фіксації, для зняття. Окей. Добре. Маленька щіточка. Малесенька. Насадка така тряпочна для миття. Одне колесико. Велика щітка квадратна. Ну, така прямокутна. Одне колесико. А колесико не знаю. І ще один такий ковпачок жовтий. Так, я зразу змонтую ці колесика. Колесика. Шикс. Ага. Один є. Другий. І друге теж є. Так. Він трошки їздить. Окей. Попробуємо завочкати цю штучку.
Опача. Ну, з таким трохи зусиллям, але насаджується нормально. Так. Так. Це сюди. Розпаковуємо другу пачку. Я думаю, що це колесико має бути сюди. Так, ну і друга пачка — це куча уплотнителя, ну, типу таких штучок. Так, насадка для текстилю. Це додатково я купляла. І насадка для миття вікон. Насадка для миття вікон чогось відкрита. Ну, окей. Коробочка відкрита, але так то не пошкоджена ніби. Нормальок. Все, тут пусто теж. Інструкція, до речі, українською. Так. Набираємо водичку. Водичку я спеціально прокип'ятила. Так, є позначка максимуму. Налила водичку. Закріплюю. Так, воно просто ставиться і вже зафіксоване. Окей. Включаю в розетку. Все, включила. Тепер насажу оцю тряпочку, яка йшла в комплекті, на цю щітку. Ну, ось так воно виглядає. Включаю, щоб грілося. Загорілася така зелена кнопочка, що він нагрівається. Він почав отак тріщати собі. Почався процес нагріву.
О, все, перестало тріщати. Тріщало десь хвилинки 3 і перестало блимати. Думаєш, що можна попробувати? Да. Так, починає шипіти парою. Угу. У мене є тут регулювання отакі. Маленька пара. Закрити, тобто ти не можеш натиснути сюди, якщо тут поставити на замочок. Ти потиснеш, не парує. Да. Маленька пара, маленький струмінь пари. Переключаєш. Маленька пара і велика. А ну, попробуємо. О. Ну, прикольно, прикольно. Все, я пішла. Перше буде митися оце дзеркало. Так, я собі поставила спочатку на маленьку пару. Ні, спочатку заблокувала повністю. Не працює, нічого не парується. Окей. Ставимо на маленьку пару і спробуємо відмити. Ну, воно, правда, трошечки я його мила, але все одно. Так, ну воно таке гаряченьке. І що? Воно паралельно ще підігріває трошки. Ну, правда, лишаються ворсинки на стеклі. Ну, подумаєш, провтикала трохи, не ту насадку взяла. Я перший раз ним користуюся, якби логічно. Отримала отакий результат, не сподобався, міняю насадку, ну і дивіться далі самі.
Поміняла насадку, взяла насадку для стекла, тестимо далі. Ставлю на маленьку пару. Ой, то велика, маленька, маленька пара. Видно, не видно? Отут видно буде. Може бути. Ой-ой-ой. Да, воно трохи тут булькає водою. Опача. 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 Ну це вже зовсім інша справа. Да. Чікс. Вау. Опача. Так. Ну це вже краще. Ну прям так чотенько-чотенько помило. Але ефект прикольний. На черзі ванна кімната. Далі умивальник. Я його насправді дуже-дуже сильно намагалася відмити, нічого не виходило. Єдина надія на пароочисник. Або буде новий умивальник. Є спеціальна кнопка, щоб зафіксувати оцю кнопочку, щоб вона не працювала. І тоді можна спокійно змінити насадку. Натискаєш тут, дістаєш. Все, це поки що відкладається. Спочатку почистимо оцею насадкою для мега великої концентрації пари. Так, я буду чистити свій умивальник. Да. І так, погнали. Включаємо маленьку пару. Тут послабилося. Кнопочка, можна чистити. Ага. Ну да. Так, маленька пара не канає, беремо велику пару. Так. Ти сюди.
Нашу жовту насадку, аби затестити. Чикс, чикс. Все. Отак воно має бути для максимальної потужності пари. Погнали. Маленька пара. Да, відпадає кусками, розумієш? Клас. Йолки-палки, клас! Я кажу, там водичка. Розхід води. Це тако на одне вікно. І трошки умивальника, і в мене вже води залишилось. Майже не залишилось. Взагалі не відстрелює, де тут вода. Чи вона тут є? На донишку тільки залишилось трошечки водички. Добре, це ми попробували. Попробую ще щіточкою потертити. Так, це дістала. Це поміняю. Ось так на щіточку. Так. Ага. Пара. Так, закінчилася вода. Тут у нас закінчилася водичка. І спрацював індикатор закінчення води. Світиться червона кнопочка. Йдемо набирати воду. Чикс. Так, заправили водичку. Далі я полю трохи цей все ж таки сіф, ну, типу сіф кремом, аби його дочистити. І хочу дочистити отут ще накіп такий знизу. А тут накіп знизу, це капець. Ось так це все виглядає. Трошечки додам сіфу. Чикс. І чикс.
Включаємо знову ж таки пару. Боже, я ще донедавна думала, що мені треба новий кран. Ні, його просто треба було помити і все. Тепер іду за рукавичками і буду витирати. Такс. Ще не все. Йойко, як гарно! Підбиваючи маленькі підсумки першого дня використання, взагалі першого разу використання пароочисника, можу сказати, що я задоволена повністю покупкою. Ці насадки, які я принаймні затестила, вони виправдовують себе. Мінімальні затрати зусиль, мінімальні затрати хімії на очищення поверхонь. Дуже мені сподобався результат з умивальником, який ви бачите перед собою. Думаю, з дзеркалом була легша задача, хоча він справився теж непогано. Це я трошки затупила на початку, але тим не менше. Всі наступні насадки будемо тестити і буду вам показувати в міру можливості. І буду вдячна вам за зворотній зв'язок. Кажіть, можливо, варто мені про щось знати, чого я не знаю, з чим я ще не розібралася, які ваші враження, якщо ви маєте такий пароочисник, як ви з ним собі радите, чи ви задоволені, як меблі сприймають очищення парою. Ну і взагалі, давайте поговоримо в коментарях. Мені буде цікаво.
Хіба це не чудо? Хіба це не гарно? О Боже. О Боже, я не можу натішитися. Ага, там ще можна буде підчистити. І тут ще можна буде підчистити. Але, в принципі, я задоволена.
Дякую за перегляд і до наступних зустрічей. Па-па!